Доброго дня! Зараз на дворі стоїть березень місяць. Погода склалася нормальна, позитивна, тепла. Так що, але це вже такий місяць, коли підрізають дерева, лишні гілки вибирають. А так як в нас це яблунка, вона посаджена, вона самородка, дичка. Ми будемо убирати лишні її рідні гілки. Так в прошлому році пощепили культурними яблунками сортовими. От. Значить, ми убираємо лишні гілки. От. Дичку ми відкладаємо, так як ми лишимо тільки ті, які нащеплені. Це теж ми убираємо. От. Кусачки. Так, котрий годин убираємо за допомогою садових ножниців тоненькі гілочки. Це у нас вже за цей рік виросла ця щепка. Щепка. Тут у нас теж це убираємо лишню. От. А тут у нас, ну потім ми ще, хай воно, от, то теж, це теж ми уберемо так, як вона йде. От, це в нас друга, теж дві прищепи з культурної яблуньки. Ото як то одна третя, значить ми цю гілочку убираємо по пристволі акуратно.
От. І тепер ми замазуємо, або є спеціальна замазка,
Садовий вар.
садовий вар, або можна робити у домашніх умовах. Це глина, коров'як і попіл. От. І ми замазуємо, щоб воно легше переносило. А убираємо ці дички, гілочки, щоб вони не тягнули сік. Тоді це вже буде яблунка сортова. Тут пару сортів є. От. І отак вже будемо чекати урожаю. Прошу підписуватися на наш канал. Дякуємо. Щасливого саду просмотру.
Просмотр.